Розкрас у машин просто. Приїхали ми на Тесла сервіс, а там ні вивісок, нічого немає. Там знак спеціально для таких, як ви, висить. Немає світла. У мене для вас не дуже втішні новини. Навряд чи ми до Києва зможемо доїхати. Враження від сьогоднішньої поїздки не дуже. Казали, через 3 хвилинки світло відключать. Станція пише простій. Взагалі, блін, 20 кілометрів просто тупо не вистачило. Отже, як бачите, ми знову в дорозі. На двох автівочках. Приїхали на такий хаб тока, але їдемо далі, бо сказали, через 3 хвилинки світло відключать. Тому у Вінниці вже будемо заряджатись. Ми переїхали в Вінницю. Одну машинку вже поставили, он видно сховалася, заряджається 60 кВт. А тут Ford F-150 зараз на черзі, китаєць заряджається BYD, і я після Форда. Але станція пише простій, тобто Ford наразі не заряджається. І хлопці пишуть в підтримку. Зараз будемо вирішувати питання, просто чекаємо. Ну все, BYD-шка від'їхала, станцію перезапустили. Форд також від'їхав, не став чекати, і я стала на зарядку. І все магічним чином запрацювало. Заряджаємось. Там, до речі, є трієчка вже майже заряджена. Ми в Чернівцях. Ось есочка вже зарядилася, до речі, до 90%. І трічка стоїть, заряджається, також десь до 90% зарядимо. І будемо заселятися в готель, тому що якщо ми в Чернівцях, це означає лише одне. Ми їдемо в Румунію відновлювати сертифікати. І зовсім скоро ці дві автівочки будуть з аплікаціями, і користуватися ними буде набагато зручніше. Швиденько просто покажу, яка різниця з Теслою Model 3, наприклад, чи Model Y. З останньої зарядки в Вінниці 295 км, 54 кВт та ось такий розхід. Ну, розхід такий маленький, насправді, тому що стемніло досить рано і складно було їхати в темряві швидко, тому повзли. Ну, як повзли? Їхали 80-85, це нормальна швидкість, я рахую. А взагалі, в оцій от красуні слід орієнтуватися десь на 200-205 середній розхід і ну, 225-230, це якщо так прям втопити, щоб ну, от прям зовсім з комфортом їхати. А взагалі відчуття по машині Дуже класно, я прям вражена, дуже комфортно їхати з трійкою, тут навіть порівнювати немає чого. Ну, ви самі розумієте, що зовсім інший клас машини. Але круто, рестайлова, новенька, сота батареєчка. Я чомусь думала, що буде незручно цими сенсорними кнопками переключати поворотники і керувати склоочисником, і перемикати передачі, але все окей, ну буквально там 20 хвилин ти звикаєш до цього і круто себе відчуваєш. Так що, ну, сподобалась мені ця штука. І поворотний екранчик, і в салоні, і пневмопідвіска, ну просто топ. Дуже крута машина. Перша зупинка в Румунії. На заправці Ромпетрол купуємо віньєтки. Ми перемістилися на зарядку. Як завжди, містечко Аджуд і наша улюблена станція. Пішла зарядочка 160 кВт. З Чернівців 300 кілометрів, 56 кВт, 188 витрати. До речі, дуже цікаво. 188, тому що їхали ми 100, 110, місцями навіть по кусочку автобану 130. Прикольно. У нас 7 вечора, ми вже запаркувались, йдемо їсти. Отже, маленька передісторія. Приїхали ми на 9 ранку на Тесла сервіс, а там ні вивісок, нічого немає. І хлопці переїхали. Коротше, ми на новій локації. Тут здоровенна просто територія, ще більший бокс, дуже багато Тесла запаркованих. І ми вже віддали наші автівочки. Одну вже забрали, ось інша чекає своєї черги. Сказали, декілька годин і зможемо забирати. Ну там 4-5. Тому маємо надію, що ввечері вже будемо з сертифікатами. І ось це все махіна Тесла сервіс. Бокс, де ремонтують тачки. Міні-теслочка. Манюнька. Ми тут з Оптимусом домовилися, і він нам зробив Тесли буквально за скільки? 3 години. Це рекорд. Ми в шоурумі. Давайте подивимося з вами, що в нас тут взагалі відбувається. Перший лот Tesla Model S, 600 кілометрів. Он ціну вам покажу. <laughs> 117 тисяч євро. Як вам? Це в нас трієчка. 24 рік. 41 290. Давайте підемо сюди. Тут у нас такий лаунж. Можна попити кави, посидіти, відпочити. Model X.
Всі новенькі тачки. 103 тисячі. Маленька Тесла для маленьких поціновувачів. І Model Y. 59 340. І тут в нас трошки, трошки мерчу. Прикольно. Цікаво, що цін немає. І отакі в нас цяцечки. Сувенірчики можна придбати, але краще придбати не сувенірчики, а справжні іграшки для дорослих. Це слишком плохо. Але краще купувати не сувенірчики, а справжні машинки. Це вже на ваш вибір, нові чи БУ з Америки. Як бачите, все відновлюється, все робиться, дуже все дружно, швидко. Тому кожному своє, як то кажуть. Ну, а ми йдемо на вулицю, забираємо наші автівочки і їдемо відпочивати. Ну і поки ми записували відео, до нас знову підійшли <laughs> і попросили не знімати. Попередили, що там знак спеціально для таких, як ви, висить, що знімати не можна, тому, будь ласка, вимкніть камеру. Не знаю, чого вони такі не клієнтоорієнтовані, для них же ж це навпаки реклама має бути. Ну, але є як є. <laughs> Ми все вимкнули і вийшли. Трішки парковочки. Тесла, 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 Тесла. Всюди Тесла. І там позаду також Тесла. І давайте з вами хоч трішечки підглянемо. Хоч трішечки буквально. Здоровенний бокс з машинками. Зрозуміло, що нас туди ніхто не впустить. <laughs> Але хоч так. Розміри бачите самі. Ну, ось і все.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Так, наближаємось. Забираємо наші машинки. Оновлення в нас встановлені, сертифікати отримані. Залишилось діло за малим. Завантажити додаток і користуватися в своє задоволення. Он в Теслочки можемо бачити. Обнова прилетіла. У Model S це все по-іншому трошки виглядає. Так, software. Ось так. І можемо бачити тут листати, що в нас додалось. Ну, коротше, все нам хлопці встановили. Так що приймаємо ваші вітання. Ну, а ми, що ми? Ми виїжджаємо на зарядочку. Бачите, машинка вже просить покормити її. Тому що ми поїхали. Опа. Дякуємо, Тесла. Бувай.
До речі, ми зараз в'їжджаємо на круг, і я хочу поділитися, наскільки зручно користуватися ось цими кнопками сенсорними. Скажу так, якщо їхати по прямій, то досить зручно. Тут є такий розділитель, я не знаю, як це назвати, така штучка ребриста. І, в принципі, зрозуміло, що зверху поворотник правий включає, знизу лівий. Тобто, ну, зорієнтуватися по прямій дорозі можна і, ну, досить, скажу так, просто цим користуватися. Але коли ти в'їжджаєш на коло, наприклад, це робити досить незручно, тому що в тебе поворотники крутяться разом з кермом. І вони знаходяться <laughs> в цей момент в дуже незручній позиції. Зараз ми під'їдемо, я вам продемонструю, як це виглядає. Тобто, коли в тебе стандартний поворотник як рычаг, він постійно знаходиться в одному положенні. І як би в тебе не стояло кермо, ти його клацнув і поїхав. Тут же зовсім інша історія. Зараз подивимось. Але тут дуже маленьке коло, якби, о, бачите, де кермо знаходиться, де мій поворотник. І, ну, досить незручно <laughs> його рукою переключати, коли в тебе рука тримає кермо. І виходить така історія, що при з'їзді з кола тобі потрібно натиснути правий поворот, але коли ти викручуєш кермо сюди, то твій правий поворотник опиняється знизу, і він вже показує вліво. Тобто дуже легко можна заплутатись і на рівному місці створити аварійну ситуацію. Ось на круговому русі це досить незручно. Якщо їхати по прямій, то тут все якби зрозуміло, нарікань немає. Стосовно ось цього перемикання передач, зручно, я зацінила. Все окей, все працює, мені подобається таке рішення, але виникають питання щодо безпеки такого рішення. Якщо раптом зависне монітор, наприклад, бо ви знаєте, що в Тесли таке інколи буває, що зависає на рівному місці монітор, або якщо він трісне, я не знаю, перестане працювати. Все ж таки я вважаю, що задля безпеки такі речі мають бути механічними. Як і кнопка аварійки, яка знаходиться в нас ось тут, в неї треба втиснутись, щоб вона спрацювала, і це не завжди, ну, в русі, скажімо так, не завжди зручно це зробити. Буває таке, що інколи він просто не вмикається, або вмикається, коли ти хочеш подякувати, буквально, щоб два рази він спрацював, він вмикається і спрацьовує там раз 5-6, доки ти його вимкнеш. Ну, така неоднозначна штука, тобто до аварійки ще треба звикати. Я думаю, можливо, це пов'язано з тим, що у мене ще немає досвіду. Так би я приловчилася, наловчилася, і у мене все виходило. Ось, власне, такі мої коментарі стосовно нового управління Ескою. А ще цікаво, наскільки Тесла все бачить довкола себе. Ось можете бачити, машинки стоять. І там далі машинки. Це оці машини, які стоять на червоне світло. Ось вони. І ті машинки, які стоять на поворот туди. Тобто, наскільки далеко бачить. І бачить прям, ну, прикольно. Класна графіка, досить зручно, що є цей спідометр, є монітор.
Класно. Це просто піпець, що тут відбувається. Трафік просто скажений. Подивіться, хто куди, як в Індії, чи десь, я не знаю, ну, в країнах Азії. То просто жах. Що, ми приїхали на зарядку. Зараз будемо підключатись. Відкриваємо наш порт. Перехідничок дістаємо. І ми знову на цій же ж зарядці, де заряджалися і минулого разу перед виїздом. І в нас знову та ж сама проблема. Тесла зараз трічка максимально піджимається до мене, щоб дістав зарядний пістолет до порту зарядки. Тому що ну, просто не вистачає довжини шнурка. Запропонувала Саші стати рівно, тому що от трошки, ви бачите, як ми стоїмо, бо станції вже працюють і ну, є така можливість, що ми комусь будемо заважати. Але вона каже, ну нічого страшного, тут ще є місця, десь знайдуть собі місце на крайняк, запаркуються з цієї сторони. Дуже короткі шнурки, ну от просто дуже. Тому, бачите, паркуємось як королеви. <laughs> Так, Теслочка готова. Оп, все, підключили ми дві машинки. Пішла в нас зарядка. Бачимо. Все окей. І щось там Саші пішло не так. Написало, що не відповідає сама станція, тому зараз спробуємо перепідключити. Можливо, воно роздуплиться. Зараз закриється в лючок. Давай потримаю. Ого! Тут, коротше, можна качатись. Воно важить кілограма 2,5. Спробуємо знову. Все, ми вже зарядилися. Мчимо відпочивати.
Через 400 метрів поверніть праворуч.
І завтра вирушаємо додому. Тесли притягують Тесли. Наших дві лялі їде. І попереду ще одна румунська. Прикольно. Ось ми і перемістилися. Заливаємо румунські кіловати. Проїхали 300, верніше 245 кілометрів. Давайте подивимось. 3 години 25 хвилин їхали і витрати 191. Зараз машинка заряджається, 194 кіловати.
Круто. У мене для вас не дуже втішні новини. Заряджались ми собі спокійнесенько і вибило зарядку в мене. Я спочатку подумала, що, можливо, проблема в тому, що стала трійка на зарядку і не вистачає потужності, хоча досить дивна, станція 300 кВт. Дивлюсь, на аккаунті закінчилися гроші, не можу зрозуміти, що відбувається. А виявилось, що акція закінчилась, і вартість кіловату зросла з 2,16 до 2,68. Довелось поповнювати повторно рахунок, і в результаті в нас S заряджена на 380, трійка заряджена на 340. Знову закінчилися гроші на аккаунті, і більше ми поповнювати рахунок не будемо, будемо їхати обережно, тому що до нашої локації в Чернівцях їхати 300 кілометрів. Тобто нам впритик, дуже, дуже впритик, але вистачає. 17:30, і я вже стою на українському кордоні. <laughs> Трічка десь загубилася по дорозі, не знаю де. Так що дорога зайняла 8 годин. Кордон з румунської сторони взагалі черги не було, пройшли досить швидко. Скільки доведеться стояти тут, не знаю, якщо чесно. А до нашого пункту призначення залишається близько 40 кілометрів, ну, їхати близько, ну, напевно, 40 хвилин ще. Тобто без урахування кордону можна зробити висновок, що дорога в 500, скільки, 70 кілометрів, ну, не пам'ятаю, зайняла 8,5 годин. Ну і, до речі, стосовно нашої зарядки, на 109 кілометрів ще залишилось заряду батарейки, і можемо побачити розхід, який у нас 167, а було 190 чимось. Тобто, бачите, так, як впливає швидкість. Коли витрати були 192 в середньому, то і швидкість була близько 100 середня. А зараз ми їхали 85, 15 кілометрів різниці і 167. Все, 69 кілометрів залишилось. Проїхали ми, можемо бачити, а скільки ми проїхали. 250 було, 286. І що, тут світла немає на зарядці Go to You. Файно працює від генератора. І стоїть Нісанчик, я так розумію, що в чергу на зарядку. Якщо в нього CCS, просто не зрозуміло, що там. А, тут є ще CHAdeMO. А, тоді все окей. Більше ніби поки нікого немає, тому є надія, що світло подадуть через 20 хвилин, я швиденько зарезервую станцію. І, власне, стартанем зарядку. Тесла знову десь загубилась. Сюди досить складно було заїхати не місцевому, тому що поворот сюди ніяк не обізначений, як це сказати українською мовою, не знаю. І в темряві нічого не видно, куди було їхати, тому Саша наша трошки заблукала. А я також заїхала з другого разу, тому що повернула буквально на 3 метри раніше і на зустрічку в карман для автобусів заїхала. Але, ну, то таке, нічого. Головне, що Світло скоро мають дати. Ось і українські реалії вам. <laughs> Як би це смішно не звучало. Еску я вже зарядила до 80%. Трієчка стала на зарядку. Бачимо, розганяється потужність. І ось ця цифра 17 кілометрів. Ну, це щось прям дуже неприємне. Але нічого, зараз зарядимо десь до 80-85 і вже зможемо завтра виїжджати на Київ і будемо спокійно спати цю ніч. Все, а ми далі їсти, пити чай. Ми виїжджаємо <laughs> на Київ. У нас 8:56 ранку. Машинка заряджена на 445 кілометрів. Їхати нам 310 кілометрів, тобто близько 4 годин показує навігатор. Тримаю кулачки, щоб на зарядці тока, на якій ми минулого разу не змогли зарядитися, було світло, бо зараз вона вимкнена, неактивна. Тобто можемо зробити висновок, що світла немає. Але кулачок. <laughs> У нас тут ускладнилися дорожні погодні умови. Зараз у нас -2. І як бачите, тут такий серпантин, ми всі повземо. Тільки що проїхали 3 аварії. Ще, мабуть, не встигли посипати піском дорогу, і люди просто позлітали на поворотах із-за перевищення швидкості. Але у нас дорога вже посипана, правда, фури їдуть повільно. І розхід в нас значно виріс. Можете бачити, 200 Вт годин на кілометр, тому що активно працює пічка. Інколи я включаю дефрост лобового, тому що воно намерзає снігом <laughs> спереду. І я так думаю, що батарейка якось підігрівається, тобто більше йдуть витрати на обігрів. Ну, повземо. 53 кілометра. Це просто щось, я не знаю, мало лишитися 135, залишилося 53. 9%. Ми паркуємося, зараз будемо підключатись. Стартанули ми зарядочку, до нас знову підійшли і сказали, що світло вимикають через 15 хвилин. Тому в нас є 15 хвилин, щоб зарядитись. У мене вже 25%, було 9. І швидкість наразі 125 кВт, тому дозарядимося скільки зможемо. Ну і скоріше всього, що доведеться зупинятися ще на тоці в Житомирі, ну або на якійсь іншій станції в Житомирі. Я думаю, що навряд чи ми до Києва зможемо доїхати на тому, що зможемо зарядити тут. Чекаємо, ще 10 хвилин маємо, тому <laughs> все може бути.
Так, вимкнули світло, і машинка 250 заряджена, тому, звісно, що будемо зупинятись в Житомирі, 130 кілометрів нам їхати. Сьогодні доберемося, але бачите, пригоди знову почались. Що, поїхали? Ми в Житомирі, але немає світла. Зараз буду запитувати йти, скільки його не буде. І якщо не буде там півгодинки, то, можливо, зачекаємо. Або будемо шукати якусь іншу станцію. Хоча не зрозуміло по Житомиру, що тут, чи буде щось працювати. Подивіться, яка брудна. Розкрас у машин просто. <laughs> Світла немає. Ми їмо. Машинки не їдять. Чекаємо до 6 вечора. По факту 2 години. Бо Саша не доїде взагалі нікуди. Я би могла ще дьорнутись під Калинівку зарядитись, мені б вистачило доїхати. Але, ну, станція поки що там активна. Але чи буде вона активна на момент, коли я приїду, не зрозуміло. Тому ми вирішили вже не розділятися і чекати тут. Коли подадуть світло, зарядимося, нам до Києва 120. У мене заряду на 100. Взагалі, блін, 20 кілометрів просто тупо не вистачило. В Саші скільки в тебе? 60? В Саші 60. Тобто тут ми постоїмо, ну, скільки, хвилин 20 максимум, і можна їхати. Але так не пощастило, бачите? Попало якраз на момент відключення. Ну нічого. Шоста година, 6:10. Дали світло, нарешті все працює. Теслочка заряджається одна, заряджається друга. Зараз хвилин 20-25. Зарядимо зовсім трохи, щоб ледь-ледь вистачило до Києва. Не будемо гаяти час, тому що зараз ще станемо в пробочку, як завжди. А хочеться пораніше додому приїхати. От ми і під'їжджаємо на нашу базу. У нас 19:59, а це означає, що в дорозі ми провели рівно 11 годин. Ой, так хотілося пораніше приїхати додому, але маємо те, що маємо. Ось приїхали з залишком 89 кілометрів. Зараз машинки будемо ставити на повільну зарядочку. І усе. Ось така вийшла в нас подорож. Я, якщо чесно, була задоволена всією нашою поїздкою, як все проходило. Ми дуже швидко, спритно справлялися з усім до сьогоднішнього моменту, <laughs> коли ми просто зависли десь на трасі на 2 години, але добре, що хоч кафе було, і ми там смачно поїли, попили чай. Бо якби була просто зарядка, нам би довелося сидіти в холодній машині. Тому враження від сьогоднішньої поїздки не дуже. А в цілому все окей.
Залишили наші автівочки і їдемо відпочивати. Так що дякуємо вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть коментар, задавайте ваші питання, якщо вам щось цікаво дізнатися про поїздку. Ну, а ми будемо раді зустрітися з вами в наступних відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.